Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео ми з вами продовжимо вивчати мапу околиці зони. Виконаємо квест Чернова під назвою "Брудна робота". І саме зараз ми ще з вами врятуємо солдата, якого ми знайшли на поді одного з будинків покинутого селища. Солдат прибуває в стані анабіозу. Колємо йому морфін, щоб чувака трохи привело в порядок. Зараз мацьопка навіть трошки прийде в себе, встане, трохи потягнеться, блін. І ми можемо запропонувати йому відвести його на КПП. Він погоджується, тому що каже, що він пацан не місний. І не знає, куди тут йому йти і що далі робити. Добре. Давай, акробат, пішли. Біжимо за 10 секунд. Я думаю, ми вже будемо коло КПП. Не вірите? Рахуйте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. А от наш рідненький блокпост. Наш супутник вже доповзає до нього. Все, проводимо з ним діалог, питаємося, чи з ним все в порядку. Він каже, все чітко. За те, що ми його провели до КПП, ми отримуємо автомат вихор і патрони до нього. Так, тепер ми можемо почати виконувати основні завдання. Тільки спочатку чекайте хвилинку, я цьому баригові. От продам ті золоті часи, що ми знайшли в селищі, і
Дичи нормальной воды.
продам старовинну книгу.
Погано.
Так що 11 тисяч вже добре, вже супер. Так, ну більше такого нічого купляти не хочу у нас.
Вот тварь разделала.
Ну, в принципі, нам і не треба.
Что? Рассказать положено.
Так. Перед тим, як висуватися, нам треба перебрати наш інвентар. Так, це ми поки залишимо тут.
Пяток килограммов.
Пістолет з нами. Це тяжке лишнє, треба все, що нам не треба, треба повикидати.
Выслуга премиальная.
Я думаю, що потім догадаєтесь, чого.
Никого, кто эти 2 года до упора.
Ёп.
Ні, це нам треба. Так. Це.
Лучше б я тут трубу.
Оце. Це рацію, це нам не треба, це не треба.
Сделал. Что в зоне творится?
Так, це не треба.
Сказать бы кому. Так не положено.
І саме головне, що хочу сказати, беріть побільше ібупрофену.
Эх, скукотища зеленая.
Я забираю весь ібупрофен.
Одинаково хрен реально.
Так собі.
Полгода отбарабанил уже.
Так, 28 штук, все супер.
Это все.
Для чого скоро ви все будете знати.
Да из-за лишних зубов.
Ну що, погнали на фабрику. Там я з вами вже і зустрінусь. Ось ми з вами вже добігаємо до нашої цілі. Ось ця фабрика. Що перше в чому сказати? Вся територія пронизана радіацією. Тут вам треба мати коло себе невелику, але кількість антирадів. Так що погнали. Що першим ділом робити? Треба знищити цих зомбі, щоб вони нам не мішали. О, тут ще й пьосель бігає. Так, де ще тут? Парочка. А ще має за ним бігати, знаєш? Так, все чи ще має бути? Не, щось ще гавкає десь. Де ти є, падло? А, він спрятався. Так, що робимо далі? Заходимо сюди, залізаємо наверх. Антиради тримайте коло себе, тому що, дивіться, в цих бочках невідома речовина при вибусі з даної бочки вас облучає дуже сильно одразу. Так що проходьте обережно. Туди краще не йти. Я обходжу таким чином. Але теж треба обережно, бо трошки ближче до бочки підійдеш, воно так само взривається. Вибухає. Так, ліземо наверх. І тут ми з вами зустрінемо контрабандиста. Але це не простий контрабандист, це вигнанець. Після того, як він захворів невідомою хворобою, контрабандисти вигнали його від себе і лишили самого помирати. Він вижив, від нього він весь просочений радіацією, він потроху, потроху якби вмирає, але дуже повільно.
І все, що йому лишається, сидіти тут і відстрілювати всіх, хто буде до нього лізти. Ну, ми ж попробуємо з ним поговорити. Тут в діалозі у вас буде так само вибір, чи вбити його, чи не вбивати. Якщо не вбивати, діалог буде продовжений. І він вас дещо буде просити. А що саме, це принести 20 пачок ібупрофену йому. Ось так. Дивимося, що розділ енциклопедія. Ми йому вже віддали ібупрофен, всі 20 пачок. І за це він нас навчив робити різні примочки, рецепти. О, бачите? Там собачих хвостів, зла вода. Ну, коротше, почитаєте. Тобто ви можете варити вже не тільки чай і суп в котілкові, а назбиравши інгредієнти, ви зможете варити всякі там всякі такі штуки, які вам, може, в подальшому допоможуть. Ну, я це не чіпаю, мені цього не треба, ну не суть. Кожному своє. І що саме головне, на цьому поверсі ні в якому разі не забудьте обстежити цей сейф. Секундочку, що там було написано. Підсказка Нікола Тесла. А ну ми зразу подивимося в розумному гуглі, коли родився Нікола Тесла. Він родився в 1856 році. Оце ми з вами і набираємо. 1856. Відкриваємо сейф. Тут багато медикаментів. Це раз. Далі що ми робимо? Ліземо вище. Тут є ще одні сходи, залізаємо вже на піт. І тут обережно, пригнувшись, повземо от в цьому напрямку. Тут що ми можемо зробити? Ми ліземо сюди. І отут, зараз трошки за цим поворотом ми з вами, опа, знаходимо такий маленький сейф. Підсказка. Дмитро Менделєєв. Так, що нам скаже Google? Коли родився Менделєєв?
Так, Дмитро Менделєєв. Так, що у нас? 1834 рік. Так. Давайте. 1834. Ось, відкрили. І вуаля. Скільки? Йопа, 5, 8, 9, 11 артефактів. Хопа. Все. Класний лут. Все супер. Тепер треба нам звідси ж таки само вилізти. Так, це ми закінчили першу частину даного завдання. Тобто в діалозі ви почитаєте, будете знати, що він дає нам наводку на ще одне місце, де можуть бути контрабандисти. Так, секунду, секунду, так, де ми є? Коротше, падаємо вниз. Падаємо ще вниз. Виходимо звідси. Обстежимо я потім її обстежу ще повністю дану фабрику. А поки що йдемо до місця, куди нам вказав цей контрабандист. Ось ми добігли майже до того місця, що нам потрібно. Ось, якщо подивитися, там є палатка, як польовий якийсь лагерь. Оце наша ціль. Але спочатку, знаєш, тут невеличке кладовище, і по ньому броди купа зомбі. Бажано їх спочатку перед тим, як ми підемо до палатки, перебити. Чого? Тому що як тільки ми наблизимося до палаточного цього лагеря, з'являться контрабандисти. Там і так з ними треба буде трохи помахатися, а ще й зомбі будуть мішати.
Эй, смотри, что он там оставил.
Так що бажано їх спочатку всіх тут порішати. Так, контрабандистів там тут теж буде так нормально пацанів, так що все треба обережно готуватися. Десь всі вони будуть там, так що давайте.
Опять кто-то суется, куда не просят! Вот сейчас мы его! Здесь чужой! Зачем? Зачем?
Вот, держи аптечку.
От. Вони і так з усіх боків. Так, зараз ми трошки втічемо звідси, блін.
Так, оце буде наша завдача зараз, їх звідси вибити.
Твою мать!
Треба бути дуже обережним, бо вони обходять, розумно грають, вони обходять з усіх боків. Бачите, з усіх боків вони стріляють. Початок бійки був не дуже добрий. Прямо з піци попадає зразу.
Прикрой! Прикрой меня!
Так. Фу, здається, ми з ними розібрались. А ще ні.
Достану!
Так, тепер вже точно розібралися. Так, добре, хорошо. Ми маємо їх обшукати, на одному з них має бути... Так, де він є? Що за пістолет? Тримай на собі. Одного із них має бути оцей ПДА. Забираємо ПДА. ПДА кабана. І тепер ми можемо цей ПДА нести капітану Чернову. Все, біжимо на КПП, там і зустрінемося вже з вами. Ще трохи лишилося нам до кордону. Тут якраз почалася гроза. Ось як файно. Страшно до безпреділа. Що головне, ще забув сказати, після того, як били контрабандистів, загляніть під ту палатку, коло неї буде ящичок. Там буде дуже жирний лут, так що не забудьте. Ось наш же блокпост. Нам лишилося ще лічені метри до нього. Тут ось ці тушкани бігають. Ну, вони поки нас не чіпають, і я так само не хочу на них витрачати дорогоцінні патрони. Бо то сагі щось у мене мало їх лишилося. Все, наш блокпост тут, добігаємо до блокпоста.
Так, відносимо нашу знахідку Чернову. Розказуємо, що глава контрабандистів ліквідований. Ми про інфу, про кур'єра, про все таке. Завдання "Брудна робота" виконано. Автоматично починається слідуюче завдання під назвою. Так. Зміна міста зустрічі. Але даний квест ми вже будемо виконувати в наступному відео. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто дивиться. Кому сподобалось, підписуйтесь, кладіть лайки, коментуйте. Всім дякую за увагу. З вами був Гріф. Всім пока. До наступної зустрічі.